Доброго вам здоров'я, шановні! 31 грудня. Щедрий вечір сьогодні або Маланка. Щедрий вечір, відомий також як Маланка, за новим календарем припадає на 31 грудня. Тоді як за старим стилем це свято відзначали 13 січня. На старий Новий рік. Ну, тепер вже старого Нового року в нас немає, в нас просто є Новий рік, так як було в наших прапрапрабабусь 150-200 років тому. Попри схожість в датах, ці події мають різне значення. Старий Новий рік є світським святом, тоді як Щедрий вечір має релігійно-народний характер. Православна церква 31 грудня вшановує святу мученицю Меланію Римлянку, а наступного дня, 1 січня, вшановуватиме преподобного Василя Кесарійського. В народній традиції ці дні отримали назви Василь і Маланка. За давніми віруваннями слов'ян і прадавніх українців, Маланка уособлює воду, а Василь – місяць. Вважалося, що вони разом несуть світом звістку про початок нового року, символізуючи гармонію між природою та часом. Коріння святкувань Щедрого вечора сягає ще до християнських часів. Легенди, подібні до історії Маланки та Василя, існували дуже задовго до прийняття християнства, тож сучасні звичаї поєднують язичницькі обряди з християнськими традиціями, створюючи унікальну культурну спадщину. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавинок справжніх наших українських стародавніх традицій. Я нагадаю, що цей канал я веду за новоюліанським календарем, і ви сюди прийшли до того, щоб дізнатися саме стародавні справжні українські традиції. Всі ці знання, всі ці відомості я беру з етнографічних джерел, з праць поважних вчених, зі старовинних книжок. Тому цій інформації можна довіряти. Це не якийсь там новоділ, це якраз справжня стародавня інформація про те, як наші предки зустрічали Новий рік, як вони святкували і Маланку, і Василя. Про все це я буду розповідати, розкажу, що сьогодні треба зробити, розкажу, що сьогодні не можна робити. Тож, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, вподобайки, діліться цим відео, розповсюджуйте, де це тільки можливо. І пишіть коментарі довгі-придовгі. А я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім-всім захисникам України за цей чудовий день, за цю чудову нагоду нам з вами сьогодні говорити українською мовою. Слава Україні! І я починаю. Меланія Римлянка або Меланія Молодша – це християнська свята, монахиня та аскетка. Вона жила в IV-V століттях. Вона народилася в заможній римській сім'ї близько 373 року. Її батьки мали великі статки, але Меланія вирішила присвятити своє життя Богові, роздавши більшу частину свого майна бідним, церквам та монастирям.
Разом із своїм чоловіком Пініаном, який також підтримував її в духовних прагненнях, вона покинула Рим і подорожувала країнами Середземномор'я, займаючись благодійністю та допомагаючи знедоленим. Подружжя згодом оселилося в Палестині, де Меланія заснувала кілька монастирів і провела останні роки свого життя в молитві та аскезі. В народі цей день прозвали Маланкою, а вечір прозвали Щедрий вечір. Щедрий вечір – це час, коли родини збираються разом за щедрим столом, щоб не лише смачно поїсти, а й створити затишну атмосферу та побажати одне одному добробуту на прийдешній рік. За традицією, на святковій вечері має бути багато ситних і різноманітних страв. Вважається, що чим щедріше частування, тим краще складеться наступний рік. Особливе місце займає щедра кутя, яку готують із масла, вершків або сметани. Її першою куштують і нею ж завершують трапезу. Окрім цього, на стіл обов'язково ставлять свинину, холодець, сало, ковбаси, кров'янку та пироги. Вечеря стає чудовою нагодою зібрати всю родину разом, а залишками куті діляться з хрещеними, несучи її як символ побажання миру та достатку. Перед Новим роком на щедрий вечір прийнято готувати скоромну кутю. Додавати до неї треба шкварки або сало. Кажуть, в народі на першу вілію готується все пусне, і на водяну так само – кутя, голубці, капуста, картошка, риба і пирожки. А вже на щедрий вечір вже кутя не солодка, а вже з м'ясом кутя. Щоб в домі не переводилися достаток і процвітала радість на новорічну вечерю, потрібно поверх скатертини стелити художню оздоблену хустину чи плахту. Це традиційний елемент, який символізує благополуччя та процвітання. І дотепер на Рівненщині зберігся звичай, щоб хліб родив та зав'язувались гарбузи, напередодні Нового року обкручувати ніжки стола житньою соломою чи сіном. На щедрий вечір вареники набували особливого значення, адже їх готували напередодні, щоб пригостити щедрувальників, які ходили від хати до хати, вітаючи господарів зі святом. За ці привітання їм щедро платили найсмачнішими стравами – паляницями, ковбасами, пампушками і, звісно ж, варениками. Ця страва, що стала національним символом української кухні, часто стояла на одному рівні з борщем за своєю популярністю і значенням. Вареники готують з прісного тіста, використовуючи широкий асортимент начинок, який вражає різноманіттям – від м'ясних, картопляних та грибних до фруктових, овочевих чи сирних варіацій. Начинки могли бути як солоними, так і солодкими, залежно від події чи смаку. Наприклад, на Поліссі в вареники додавали товчену квасолю, а в Закарпатті використовували бринзу. На Чернігівщині вареники часто подавали зі шкварками.
Кожен регіон мав свої традиційні рецепти, щоб додавати особливого колориту. Та вареники були не просто стравою, вони несли глибоке фольклорне та магічне значення. Їх форма, що нагадує молодий місяць, мала сакральне значення для наших предків, тому вони часто використовували їх як жертовне підношення. Процес замішування тіста символізував зародження Всесвіту, де кожен рух жінки мав ритуальний зміст. Начинка, в свою чергу, уособлювала продовження роду, родючість та процвітання. Вареники були обов'язковою стравою під час різних важливих подій в житті українців. Їх приносили породіллі як символ побажання здоров'я для матері та дитини, а також готували, коли телилася корова, аби теля народилося міцним і здоровим. Під час жнив вареники також відігравали важливу роль, бо вірилося, що ця страва дасть жінцям сили і наснаги для важкої роботи на полі. На Слобожанщині існувало цікаве та рідкісне парубоче ворожіння, яке виконували саме напередодні Нового року. Пізно ввечері хлопець брав ложку, якою вечеряв, та жменю зерна, і виходив у двір, де на снігу виконував своєрідне землеробство. Спочатку він розсіював зерно по снігу, після чого тією ж ложкою орював та боронував його, наче справжній господар на полі. В цей момент хлопець промовляв: «Яка мені буде суджена ряджена, та мені голову розчеше». Це було символічне таке прохання побачити свою майбутню дружину у вісні. Вірилося в українському народі, що після такого ритуалу хлопцю насниться дівчина, яка стане його дружиною. Більше того, сон мав показати не лише її зовнішність, але й вдачу, характер та поведінку, якими вона буде в реальному житті. У Губельцях на Щедрий вечір або на щодруху, як її називали в тому регіоні, здавна застосовували попіл, зібраний впродовж всього тижня з печі. Цей попіл спеціально відкладали, не виносили на двір, аби використати саме цього вечора. Попіл з печі цілий тиждень збирали, не виносили, а вже на щодруху дерева тим попелом підсипали, казали тут. Ще одна традиція, пов'язана з попелом, була майже символічною. Ним могли висипати дорогу так, щоб, як жартували, хлопець до дівчини знав стежку. Цей ритуал вважали важливим для майбутнього врожаю і для щастя у стосунках. На щодруху на Славутчині, як і по всій Волині, свято супроводжувалося веселими традиціями, які створювали особливу атмосферу молодіжних розваг та трохи жартівливих витівок. Молодь перевдягалася в дідів і циганів. Хлопці вивертали кожухи вовною назовні, приклеювали штучні бороди, перевтілюючись в кумедні образи, а дівчата і хлопці співали та ходили від хати до хати, щедруючи і збираючи частування.
Звісно, не обходилося без жартівливих пустощів. Дівчатам, наприклад, хлопці прив'язували снопа до клямки дверей. Символічний натяк, що, мовляв, пора вже заміж. Або ж тишком-нишком могло підкинути черепки в комин, щоб збудити цікавість і веселі крики з хати. Особливої популярності набувало веселе гасло «Ух, ух, солом'яний дух», яке вигукували молоді, придягнені в дідів, після чого дівчата жартома їх ретельно били по кожухах. Особливий вигук «Ух, ух, солом'яний дух» мав і своє демонологічне значення. На Славутчині, наприклад, вірили, що це вислів пов'язаний з потерчатами або русалками, міфічними істотами, яких треба було уникати, особливо влітку перед Купайлом. За повір'ям, жито в цей час ставало їхнім місцем, і якщо необережно підійти чи необачно вимовити «ух, солом'яний дух», мене мати породила, нехрещену положила, можна було накликати на себе біду, адже русалки здатні були залоскотати людину до смерті. У селі Рівки на щедрий вечір господар урочисто вносив до хати буханку хліба, загорнену в рушник. За традицією, першим до оселі мав зайти саме чоловік, якого зустрічали зі словами «Багачу, рогачу, заходь до хати». У селі Малий Скнит на багатий вечір створювали справжню атмосферу свята для всієї живності у дворі. Мати накривала стіл рушником, а потім, знімаючи його, сипала сіно та зерно, запрошуючи худобу до святкової вечері. Звучали лагідні заклики «на-на-на» для курей, свиней, коней, всієї худоби, наче вона була повноправним членом родини. Після такої символічної трапези залишки зерна змітали зі столу, віддаючи його курям, сіно худобі, вважаючи, що це принесе добробут господарству. На щедрий вечір дівчата не могли обійтися без ворожінь, які, здавалося, самі по собі розкривали таємниці майбутнього. Наприклад, одна з традицій була кидати чобіт за поріг. Куди носок покаже, звідти й чекати судженого. Інший цікавий обряд полягав в тому, щоб поставити на стільчик свіжоспечені пампушки і дивитися, яку з них першу схопить собака. Власниця цієї і має першою вийти заміж. Існувала навіть грайлива традиція прикликати діда, звертатися до місяця зі словами «Діду, діду, ходи з нами вечеряти», вірячи, що місяць вислухає таємні прохання. Проте були й застереження. Ходили чутки про дівчину, яку під час такого ворожіння щось налякало, тому й остерігалася легковажності в цей вечір, бо вважала його таємничим і здатним накликати несподіване. Як і на святвечір, на щедрий вечір дівчата так само ворожили по дровах, які приносили в хату. Брали просто охапку дрів, а потім приносили до хати і там вже перераховували вдовець, молодець, і на якому рахунок закінчувався, значить, за такого вона заміж і вийде.
Увечері, після того вже як повечерють, як щедрий вечір відбудеться безпосередньо в родині, діти починають співати щедрівки. Ну, а зранку вже 1 січня юнаки ходять посівати, засіваючи зерном домівки і бажаючи родинам процвітання. Важливо, що за звичаєм посівати мають лише хлопці, адже їхній прихід символізує добрий початок року. Втім, і посівати, і маланкувати доводилося і дівчатам так само в деяких регіонах, але вони не мають бути першими, хто зайде до хати і взагалі постучиться в хату. Ця магічна ніч із багатими обрядовими традиціями має свої корні ще в дохристиянські часи. Попри вплив церкви, українці й досі ворожать в щедрий вечір, вірячи, що саме ця ніч може відкрити їм найсправдивіші таємниці майбутнього. В новорічну ніч більшість людей не спить. Адже згідно з давніми віруваннями, це час, коли по світу мандрують різні сили, як добрі, так і злі. Ті, хто засинає, ризикують наразитися на лихо. Водночас саме в цю ніч небеса відкриваються, створюючи особливу магічну атмосферу. У світогляді стародавніх українців вважалося, що новорічний вітер приносить із собою і добрих духів, і недобрих. Тому людина має залишатися на поготові, зустріти щедрий вечір, попрощатися із старим роком, привітати новий рік і водночас захистити своє майно від злих сил. Це ніч чаклунства і магії, коли приворожують добрі сили, відганяють злі, спостерігають за ознаками, що можуть вказувати на майбутнє багатство, та оберігають худобу від відьом, які, за легендами, в цю ніч літають на місяць на мітлах. У гуцулів існував цікавий звичай в новорічну ніч не просто не спати, а не спати саме на печі, адже вважалося, що саме на ній танцюють Василь і Маланка. Можливо, це пов'язано з давніми уявленнями про культ предків, які тісно переплітаються з культом вогнища. Особливе значення надавали снопу раю або дідуху, якого до Нового року не виносили з хати і не торкалися навіть під час прибирання, щоб не вимести щастя і долю. В снопі та соломі, за віруваннями, перебували духи лада, душі предків, які приходили на святу вечерю після тривалого перебування у природі, у лісах, степах, лугах і у вирію. Цим духам надавали велику пошану, адже вони вважалися охоронцями добробуту, худоби та врожаю. В ніч на Василя господар, після того, як родина завершила вечірні святкові обряди, виносив дідуха з оселі. Цей момент вважався кульмінаційним в щедрому вечорі. Разом із дідухом із дому виходять і душі предків, щоб повернутися на своє постійне місце в потойбіччі. В цій дії родина висловлює вдячність і шану духам своїх пращурів, дозволяючи їм спочити після святкових днів.
Винесений дідух розділяли на дві частини. Одну частину спалювали, оголошуючи про народження Нового року. Вогонь символізував очищення та оновлення, а також слугував символом добробуту і захисту для родини на наступний рік. Цей вогонь мав також магічне значення. Вважалося, що через спалення дідуха сім'я позбавляється від всього негативного, що могло накопичитися за рік. З другої частини дідуха робили перевесла – обрядові зв'язки, якими перев'язували фруктові дерева. Цей звичай має на меті сприяти щедрому врожаю та родючості саду в наступному сезоні. Такий ритуал символізував надію на добрий рік для господарства та підтримку благополуччя родини. На Поліссі та Черкащині дідух також мав практичне застосування. Тут його могли робити в формі мотузки з житнього колосся або з ниток, яку вплітали між хатніми дверима і вушаками, щоб захистити дім від холодного повітря та зберегти тепло. Втім, шановні глядачі, треба зважити на те, що дідуха на Маланку виносили не по всій території України. В деяких регіонах було прийнято дідуха тримати аж до Богоявлення, тобто до Йордана, тобто до хрещення, до водохреща. На Новий рік, як і на Різдво, носили вечерю, але цього разу не родичам і знайомим, а лише сільській бабі повитусі. Так було прийнято в цей день привчати до роботи молодих коней і волів, їх вперше запрягали. В деяких місцевостях на Маланку ловили горобців і палили їх у вогні. Попіл, що лишався, разом із насінням засівали в землю навесні, сподіваючись в такий спосіб захистити поля від птахів. Уявлення про те, що в ніч на 1 січня відкривається небо, і в Бога можна попросити що завгодно, або що вода в криницях перетворюється у вино, так само було поширено по території України. До Нового року, як і до свята Купала, приурочені українські перекази й легенди про палаючі гроші чи скарби. Опівночі, коли настає 12-та година, селяни виходили на двір, щоб спостерігати, як Новий рік проганяє старий. Між ними розгортається сварка. Старий рік намагається забрати з собою все, що йому належить, але Новий рік залишає людям лише добре, віддаючи старому лише лихе. Селяни уважно вслухаються, намагаючись почути голос Нового року, адже вірять, що це принесе їм добробут. І їм здається, що десь чується шум та гомін. Тим часом на селі справді панує пожвавлення. Люди повертаються з щедрівок та переодягнених обходів, і молодь співає. В цей період молодіжні гурти часто організовують спільну вечерю, яку називають латками. Гроші на неї зазвичай збираються під час колядування. Особливий звичай зберігся в деяких місцевостях, зокрема на Волині. Там домовляються між сусідами про своєрідну крадіжку одне одного. Якщо вдається вкрасти щось із господарства в сусіда, наприклад, коня, корову, воза чи навіть дрібну річ, то власник мусить скласти викуп могорич і одразу ж викупити своє майно. Що не можна робити 31 грудня?
Щедрий вечір завжди супроводжувався не лише традиціями, але й певними заборонами, які передаються з покоління в покоління. Люди вірили, що в цей день потрібно бути обережним в словах і вчинках, щоб не накликати на себе біду. Наприклад, вважалося, що не можна рахувати монети і позичати гроші. Це може символізувати втрату добробуту. Якщо хтось повертає борг вам сьогодні, брати ні в якому разі не можна, на поверненому можуть бути вроки. Важливо не сваритися, не ображатися і уникати лихослів'я, адже поганий настрій або негідна поведінка можуть начебто зіпсувати весь наступний рік. Ще одна прикмета – зустрічати свято треба тільки в гарному і світлому одязі, адже старий чи темний одяг може накликати злидні. Наші предки також дотримувалися особливих правил щодо їжі. На щедрий вечір не готували страв із риби чи птиці. Вважалося, що удача може поплисти чи відлетіти. Натомість стіл мав бути щедрим і ситним, щоб привабити достаток. В новорічну ніч, за народними віруваннями, більшість людей не спить, бо це час, коли по світу блукають як добрі, так і злі сили. Вважається, хто засне цієї ночі, може стати вразливим до лиха. В цей період небеса відкриті і, за старовинними стародавніми уявленнями українського народу, вітер приносить із собою як добро, так і зло. Сьогодні можна виходити з хати, але тільки на двір. За двір краще не ходити, знову ж таки, за старовинними повір'ями, а до двору треба виходити для того, щоб захистити від злих сил своє майно. Вважається, що сьогодні вони так само будуть намагатися якось нашкодити, і тому треба бути просто на поготові. Так само о 12-й ночі, як я вам вже сказала, треба вийти і послухати, як старий рік сперечається з Новим роком, я вже розповіла про цю традицію. Ну і, звісно, я ще буду говорити про це на веселя, але тим не менш була така традиція, ну, окрім того, що зустрічали щедрого, це такий дух, дух Нового року, дух щедрий. Ще треба було, наші пращури так робили, вони підходили до дерев і, замахуючись на них, погрожували їм, що зрублять, якщо вони не будуть плодоносити наступного року. Особливо це стосувалося дерев, які не дуже добре плодоносили цього року. Нібито за стародавніми повір'ями дерева мали злякатися такої погрози і почати плодоносити ще краще, ніж минулого року було. Якщо ви хочете відійти десь подалі від вашої хати, вашої оселі, для цього якраз і придумані всі ці обряди щедрування і маланкування. Вам треба перевдягтися у костюм нечистої сили для того, щоб нечиста сила вас побачила і прийняла за свого, тоді вона вас не чіпатиме. Це свого роду оберіг. Вдягаємося, ви знаєте, в персонажів Маланка, Василь, Коза, Жид, хто там ще був, нехай не ображаються на мене представники національності відповідні. Це традиційна назва саме цих персонажів, які були під час щедрування в нас в ходу, і зараз вони так само існують. Це не національність, це просто персонаж.
І коли ж лягати спати сьогодні, якщо вночі спати не можна, лягати спати можна вже з третіми півнями, коли вся нечиста сила поховається. Вже наступить ранок і нечистої сили вже не буде. Треті півні їх чекаємо, після них вже можна лягати спати. І подивіться, шановні глядачі, як дуже влучно, як дуже правильно те, що ми з вами повернулися на новий юліанський календар. Ну згадайте, будь ласка, ну хіба ви 13-14 січня не спали вночі? Ну, звісно ж, спали. Може, через те в нас і були проблеми в такій кількості взагалі в нашого народу і в наших сусідів так само. Це ж не з доброго розуму, не з доброї волі, розумієте? А зараз, на Новий рік, все як положено. Дивіться, ми в Різдво закінчили піст, зараз можемо щедрувати, маланкувати, все як положено. Все це може відбуватися саме Новий рік. І щедрий стіл у нас так само м'ясний, як має бути, так само він на Новий рік, на щедрий вечір, на Маланку відбувається. І спати ми не спимо в новорічну ніч, і це правильно, тому що до третіх півнів не можна дійсно засинати, для того, щоб ваша душа була в безпеці. Ну, або перевдягніться в якусь нечисть, і тоді так само будете в безпеці. Ось такий день сьогодні цікавий. Я вас дуже вітаю з цим днем. Щедрого вечора вам, смачної куті. Ви помітили, що вона має бути м'ясною, а не солодкою. Солодка – це на святвечір, і солодка – це на вечір перед Йорданом. Не те, щоб прям не можна було сьогодні солодку кутю, звісно, можна її їсти і готувати, але має бути м'ясна, вона скоромна така, ну, з жиринкою якоюсь. Придумайте, як це можна зробити, якщо у вас буде солодка кутя, ну, жир якийсь треба туди додати, просто так, щоб це було смачно і, в принципі, було приємно їсти. Ось. І я вам бажаю щедрого стола, добрих друзів, добрих гостей, здоров'я всій вашій родині, всього самого найкращого на прийдешній 2025 рік. З наступаючим вас Новим роком, з Василем. Завтра обов'язково про Василя ми поговоримо з вами. А, і ще на моєму першому каналі вийшло відео про більш таке, більш детальне про традиції саме дохристиянські цього дня, цього свята. Тому підіть, будь ласка, подивіться, дуже цікаве відео там вийшло. Сподіваюся, що ці перестороги, заборони, забобони і традиції, звичаї, які нам залишили з вами наші пращури, будуть вам у нагоді саме сьогодні. А я дякую вам за перегляд цього відео. Будьте здорові, до зустрічі завтра. Слава Україні! До побачення!